На каналі Андріана Китраль. Сьогодні я би хотіла вам показати, які в мене є лего ніндзяго мініфігурки. Давайте ж почнемо. Так, це у нас Нія Самурай Ікс. У неї ось таке лице, ось така маска, ось такий пістолет, ззаді ось такий меч. У неї є принт спереді, принт на ногах і принт ззаді. Е, друга мініфігурка, це у нас дві зразу, як два в одному. Ось така у нас Скайлер. У неї є лук. Ще у неї є стріли. Я її просто не надівала. Ось така, ось такий меч ззаді. Ось таке лице. І ось така маска. Потім у нас йде ось такий хлопчик, який був з нею, який золотий, як ніндзя. Ось такі, ось такі у нього ззаді два мечі. Принт спереді, принт на ногах, принта ззаді нема. Ось таке у нього лице. Потім йде Джей. У нього ось таке, ось такий щит, ось така зброя, ось таке лице. У нього два лиця, зараз я вам покажу. І ще у нього є ось таке. У нього принт спереді, принт на ногах і принт ззаді. Потім йде Ллойд. У Ллойда ось такий щит, ось така зброя, ось таке лице, ось така маска, принт спереді, принт на ногах і принт ззаді. Потім йде Нія. У нії ось таке лице, ось такий меч, принт спереді, принт на ногах, принт ззаді. Потім йде Гармадон. Добрий. Принт спереді, принт на ногах, принт ззаді. Ось таке у нього лице. Сенсей. У сенсея принт спереді, принт на ногах і принт ззаді. І ось така зброя. Ще у нього є, у нього є ось таке лице. Зараз у нього така шапочка. У нього ось таке лице і ще є. Зараз вам покажу. Ось таке. Ем, потім йде Кай. Ось такий у нас Кай, у нього ось така зброя, ось таке лице, маска, принт спереді, принт на ногах, принт ззаді. Ось такий Зейн. У нього, у нього ось така коса, така зброя, ось така маска, ось таке лице ніндроїда. Принт спереді, принт на ногах, принт ззаді. Ось такий у нас Коул. У нього така зброя. Принт спереді, принт на ногах, принт ззаді. І ось таке лице. Його вам не видно, але зараз я покажу.
Не виходить, але нічого, ось так, бачите. І це у нас це піксель остання, у нього в неї такі два пістолета, ось така маска, ось таке лице. Принт спереді, принт на ногах, принта ззаді нема. Так. Далі у мене є ось такі коробочки. Це у нас є коробочка від Нії Самурай X і від привида, якого в мене зараз, на жаль, нема. Зараз я вам висиплю і покажу, що всередині. Всередині Нії Самурай X у нас є ось така зброя. Ось такий скейт. Наприклад, поставимо туди Зейда. Це у нас скейт від Ллойда. Ним можна керувати як і пальцями, і як хочете. Тут у нас є ось така ось така зброя. Ось такий монстрик від привида. Ось така від водяної Нії. Ось такі пушечки. Зараз я вам покажу, як ними стріляє Нія. Запихаємо. Натискаємо ось тут зверху ось таку кнопочку сіру. І воно зараз стрільне. Бачили, вона тільки що впала. Так, у мене ще є коса землетрусу. І ось такий, ось така зброя. А в там, де є привид, там, де замальований привид, там є ось такі штучки. То у нас, щоб зробити дракона зі всіх скейтів, то я вам покажу в наступному відео. Що ж, ми з вами будемо зараз прощатись. Тому всім па-па-па-па, до нових зустрічей. Чекайте нових відео.